Є новини, друзі, або кінець Путіна, або кінець Трампа. Дослухайте до кінця. З'явилась щойно практично інформація, що міністр фінансів в інтерв'ю Ен Бі Сі Америки Бессет заявив, що США готові посилити тиск на Путіна і Росію, і мова йде про вторинні санкції. Але Європа має йти спільно з США. Ну, тобто це якраз та зустріч, про яку я говорив, що європейці їдуть на наступному тижні в адміністрацію Трампа і будуть спільно вирішувати, як вони будуть тиснути на Путіна і Росію. Також він сказав, що якщо будуть введені вторинні санкції проти Китаю і інших країн, які закупляють в росіян енергоресурси, нафту та газ, це призведе до колапсу економіки росіян. Ну, я про це постійно говорю. Так, воно призведе, але це треба зробити. А поки що, як то кажуть, Трамп не мечить, не тілиться. І чому кінець Трампу? Тому що голоси, які зараз лунають в США, ну, зрозуміло, це демократи просувають, зрозуміло, там вибори, і вони будуть його знищувати. Вони просто говорять, що Трамп програв всі дипломатичні міжнародні баталії, що тепер всі диктатори, ну такі як Кім Чен Ин, Путін, вони не ставлять його ні в що абсолютно. Розуміють, що він несерйозний чоловік, тому що, ну, він говорить одне, робить інше, думає абсолютно третє, а потім змінює свою думку, дає якісь терміни. І якби вони не вірять, що він щось може взагалі зробити. Ну, тобто він абсолютно несерйозний. І вони його не бояться і вирішили, як то кажуть, іти своїм шляхом. Як це робить Путін, який от, е, вчиняє ці терористичні атаки, як сьогодні вночі по всій країні нашій. До речі, де ці перехоплювачі, про які говорить Зеленський, які давним-давно мають знищувати більшість дронів. Хоча сьогодні був рекорд більше вісімсот. І от, якби це вже публікують не тільки там одне ЗМІ, це багато експертних центрів говорять, що Трамп якби все програв. І якби навіть союзники Трампу вже не довіряють, а просто взяли таку стратегію, що би Трамп не робив, вони його хвалять і кажуть йому, ну давайте інше щось не робіть. А він все одно це робить і все одно це погіршує е, ситуацію. Але я маю надію, розумієте, маю надію, що все ж таки Бессет і все ж таки в адміністрації є якісь чиновники в Трампа, які йому вталдичать в ту голову, що треба тиснути на Путіна, тому що оці всі удари по Україні, вони б'ють саме по Трампу, саме по Трампу під час виборів, тому що це показують по всім ЗМІ і кажуть, знову Трамп обіцяв два тижні, нічого не зробив, знову Путін б'є, знову вбиває дітей, людей в Україні, і Трамп слабкий, він просто, ну, е, губить нашу Америку. Вот так там іде розмова. І тому Бессет, міністр фінансів, я думаю, і вибіг на це інтерв'ю і почав розповідати, що вони готові посилити на Путіна тиск. Ну, особливо після сьогоднішньої масованої атаки. Чекаємо, що буде на наступному тижні. Дав би Бог, щоб нарешті ті європейці з американцями домовилися і вдарили вторинними санкціями. Це моментально призведе, ну, хоча б до того, що Путін задумається про припинення війни і вогню. А я думаю, що якщо там дуже невеликий період, він це і зробить. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.